Понеділок розпочатий. Тато пішов з комп'ютером. Комп'ютер під пашку. Веземо в ремонт, друзі. Коли зроблять, я не знаю. Можливо, цей ролик вийде вівторок. Бо я не знаю, чи вони... Не видумуй. Каже, можливо, в середу. Нічого не знаю. Друзі, усім привіт. Тато <laughs> щось заглядає.
Привіт.
Ну що, маємо сьогодні 2 вересня. Дітки всі пішли до школи. Всіх вітаю з Днем знань. Бажаю, щоб цей навчальний рік проминув швидко, добре, без нервів і без стресу для батьків, для бабусь, дідусів, щоб всі його гарно закінчили. Як почали, так гарненько, спокійно, в мирі закінчили, щоб все в нас було добре за цей навчальний рік. А в нас, друзі, також. Артура тато зранку завіз. Завіз дитину?
Угу.
Завіз на поїзд. Коли він їхав на поїзді?
На 6:30. Я в 6 його повіз.
Пів сьому. Так, в 6 повіз, на 6:30. Одну дитину, другу дитину завіз на 1 вересня. Це не...
Та зразу до школи?
Так, і зразу до школи, зразу має 7 років. Так, наш Денис пішов в 10 клас. Багато питаються нас, в якому класі Дениско. Дениско наш тільки в 10 класі, такий великий хлоп. Дениско наш, хто з нами слідкує вже давно, дуже хотів цього року поступати. Казав, що буде, буде поступати, але ми мали цілий рік і, слава Богу, його переконали в зворотньому. Піде 10-11 до школи, набереться ще сил, розуму, і принаймні вирішить, ким він хоче бути, куди він хоче поступати, бо йому все одно було, куди поступати, лиш би поступати, так?
Угу.
Дуже хотів. Не знаю, чи це на нього вплинуло те, що Артур поступав, а він також хотів, не знаю, чи може просто зі школи хотів йти, ну дуже сильно хотів. Хоча ми його переконували цілий рік, що краще закінчити 11 класів, поступити не в коледж і в якесь училище, а поступити такий в інститут чи університет, чи де він там вибере. Бо, друзі, як не крути, вища освіта потрібна кожному. Так, тато?
Угу.
Тато знає, як не як, <laughs> правда?
Угу.
Що без вищої освіти нікуди, ні туди і ні сюди. Можливо, нас багато скажуть, що вона не потрібна. Але і без неї, якщо ти хочеш хоч чуть-чуть щось побудувати, якусь собі кар'єру, якийсь ріст, ти без вищої освіти того не зробиш. Добре, якось так, розібралися. Дениско пішов вчитися, ще відівчиться 2 роки, і нам буде легше, бо 2 студенти, ой, як тяжко, ні, тато? Ну, та витягнули, але тяжко. Добре. А ми що? Взяли комп'ютер, як ви могли бачити. Веземо. Я не знаю, коли вони його зроблять. Чи вони його зроблять сьогодні? Я не думаю, що сьогодні зроблять. Можливо, завтра. Зараз дам просила, <laughs> не знаю.
Не бачу.
Дам бачили, наскільки це можливо. Ну що, їдемо. Їдемо поки що за той комп'ютер домовлятися. Ще трошки по магазинах пройдемося.
І додому, бо є вдома роботи, боже. Знаєте, 1 вересня — це для діток. Ну, сьогодні вже друге. <laughs> Початок навчального року — це для діток. А для батьків треба працювати, бо це осінь. Треба і заготовки, у нас і помідори, в нас багато всього. Добре, що сьогодні малини нема, буде завтра, так? <laughs> Бо було дуже тяжко. Ну що, гайда, починаємо наш день. Каже тато, що зараз може домовитися з кимось там зі знайомих, може, швидше зроблять, пішов. Це перша точка, де в нас роблять ті комп'ютери. Друзі, в нас роддом. Хто колись був, тепер вже немає роддому. Лабораторія. І за лабораторією там зразу жовтий плотик. Там друга школа, там Денис ходить до школи. Але
Закрито.
Сьогодні зачинено, так.
Ну, там понеділок, в принципі, робочий.
Ну, а може, дитину повіз до школи, чи що? Так, чого ми не ходили на перший дзвоник до дитини? Друзі, ну бо він не хоче. Ну, бачите, вон там за парканом зразу його школа. Він не хоче, 11 клас буде, підемо як до випускника. А зараз, певно, вже закінчилося. Оце що і це Денисова друга школа, де він ходить. І Артур відходив там. Буде випускник на другий рік, то обов'язково підемо. Що, ми приїхали коло стадіону. Тут ще є ремонт. Беруть наш комп'ютер, але ж на завтра буде готовий. Що, ми вже є вдома, завезли той комп'ютер, друзі. Сьогодні вже маємо вівторок. Ні, сьогодні для нас понеділок, а для вас вже вівторок. Через те, що я знаю, що якщо я завтра змонтую, то ж завтра вийде цей ролик. Тому і таке буває, що зробити. Добре. У нас вдома багато роботи. Багато роботи. Зараз, певно, беремося до помідорів, і ожину ще треба зірвати, бо там достигла досить. Та всього багато. Коротше, беремося. Гайда до роботи. Що у нас є? А у нас є два відра помідорків. Друзі, це не помідорки не бурі. Це все я відрізаю. Це жовта помідорка. У нас багато сорту жовтої помідорки. А оця червона, дивіться, яка величезна. Йой, певно, кілограм має. Ото помідорище. Вже розтріскується, треба цих. Томатний сік хочу закрити. Тато он сидить. Дай Боже щастя. <laughs> Малину вирізає. Що ми придумали? Та як? Та що я придумала? Дивіться. <laughs> Оцей весь кусочок, де в нас була малина. От така малина не дуже файна. Нам толку з неї нема, її треба забирати. І отут кусочок, де два посаджені були ці полуниці. Ми будемо все забирати і робити собі той кусочок. Ось той квадратик. Переорати, ну, мотоблоком перебити, вірніше. І зробити ще собі. А з чим переб'ємо?
О, каже, перекопати. Ну нічого, будемо копати тоді. І до городу собі, щоб мати ще шматочок землі. Через те, що ми завжди садили там та кукуруза, бачите, садили там сусідів, але ми на другий рік садити вже там не будемо. Нема стільки сили до тих городів, літати по тих городів. Собі додатково зробимо ще той кусок, посадити моркву, бурак чи там що, і вже в сусідів ми нічого садити не будемо. Друзі, ми маємо на чому наробитися. Вон малинник сидимо вже другий місяць в малиннику. Маємо господарку і все, що не хочеш, тому городів збільшувати не будемо, тільки той забираємо, нехай собі хочуть садять, а хочуть, ну як там собі захочуть. Ну, ми садити вже не будемо там. Та й таке во, таке во, таке во. Той кусочок, щоб ще доробимо собі, щоб мати посадити і все. Ось так, щось таке напланували. Мама напланувала, а тато <laughs> мусить робити, бідолашка. Ну, що зробиш? Беруся до помідорів, а він до того кусочка. Всі щось робимо. Денис прийшов такий змучений, такий замучений, <laughs> ніби не знаю. Не було 7 уроків, менше скоротили їм, але не, з непривички. З непривички. Нічого, привикне. Ще ритму нема, ще навіть не в'їхав в ритм. Знаєте, як то треба зранку 8 година вставати, хоча він завжди з татом їде машиною, тато на роботу і зразу його бере. Щоб він не їхав. Хоча в нас автобус ходить. Може їхати автобусом, але він вкрай рідко автобусом їде. Як тато їде і так в місто, то візьме дитину. Але все одно треба 8 година встати, треба поїсти, книжки зібрати, бо він не знає, чи він збирає з цього. Я ж не контролюю вже, друзі. Це вже такий хлопець, там вже не вконтролюєш. Щоденника йому не треба, зошитів кілька маленьких. Більше йому нічого не треба, вкладинків не треба, нічого йому нічого не треба, то вже нічого не треба. Ну це я що знаю, та не треба, то не треба, знаєте. То таке, то вже таке, як студенти. То вже таке, знаєте, то перший, другий, третій клас пильнуєш ще там може до п'ятого, шостого. А потім вже все. Потім вже такі студенти робляться самі професори. Нема з ким навіть говорити. Добре, друзі, я би говорила, говорила. <laughs> Моя булька сидить. Беруся до тих помідорів. Треба томатний сочок переробити. Томатний сочок натиснули. Зараз трошки посолю і трошки дам цукру. І чекаю, поки перекипить гарненько. Гарячі банки, так як завжди. І закрила. Ось так. Відкрила свою диню. З городу принесла. Дуже солодка. Така солодка взагалі, але така мусить бути отака жовтенька. Бо якщо буде зелена, бо я ще одну вирвала, певно, не така солодка, зараз я попробую. Другу відкрила. Друзі, вона не така солодка. Бачите?
А це дуже солоденька. Треба, щоб така була жовта-жовта. Ну, фактично нам перший рік цей дині ми посадили, то я буду вже знати, що треба чекати такого результату. Томатний сочок закритий. У мене сьогодні вийшло два трьохлітрових, три двохлітрових і трьохлітровий ще тако бракує, то вже лишила нам пити. Ось так, день не згаяла. І що, мали ожину збирати, але каже чоловік, ти спам'яталася, коли ожини вже нема, вже осипалася. Підламали малину, ожини осипалася. Ну нічого. Ніц. Збираємо потім ще малини трохи в морозилку. Але вже потім, коли не будуть приймали. Але ще поки гон заробити, то треба заробляти. Добре, друзі, буду сьогодні казати вам па-па. Та яке, певно, па-па? Як, не знаю, чи сказати па-па, чи сказати до вечора, скажу <laughs> скоріше всього до вечора. Через те, що цей ролик вийде зранку, якщо заберемо комп'ютер, все буде добре. Якщо він вийшов. <laughs> Думаю, що все вийде. А наступний ролик за вівторок вийде вечором. Бо, скоріш за все, ми зараз рвемо малину. Бо завтра маємо рвати малину. Тому ми зараз, поки ви дивитеся ролик, рвемо малину. Якось так. Усе, друзі. Вам спокійного вечора. Навіть не вечора, дня. Вам спокійного дня. Всього тільки доброго. І до вечора. Вечором побачимося. Усім па-па.